Збірна Нацгвардії України вирішила показати свою версію на фільм «Месники», якби її знімали в Україні.
Студія Golden Marvel дев'яносто п'ять презентує фільм «Месники». На космічному кораблі головного злодія.
Канамухана, де моя друга рукавичка?
Головний злодій Ірина Гатунос дуже часто сміється, тому має підпільне прізвисько Гагатун.
А навіщо тобі дві?
Та в мене рука замерзла, я по телефону не можу розговаривати, понимаешь?
Ну так візьми в другу переклади.
О, логічно.
Помічниця Гатуноса Гамора підпрацьовує хромакеєм у Тіктоці.
Слышь, гематома.
Я Гамора.
Не принципіально. Оце шовковицю ти вчора хорошу купила, да.
Угу.
Но зелену абрикосу більше не їж.
Да.
Щось не йде тобі. Ні, ну інтересно, ну де моя друга рукавичка? Ну матітіть, а?
Ну, я її точно не брала. Тим більше, треба було, як я, на резиночку чіплять.
М-м, красиво. Чуєш, гандола?
Я Гамора.
Не принципіально. А хочеш, я тобі розкажу свій довгий план, як я знищу половину людства.
Ну, може, не надо.
Короче, слухай. Я отако кляцну пальчиками, і вони пропадуть.
А навіщо тобі це?
Получається, не дуже довгий план, да?
Так ще раз спрашую, навіщо тобі це?
Ти що, приколдеса чи що? Якщо зникне половина людства, то зникне половина квартала.
Ну.
І Гатун зможе грати всі, навіть чоловічі ролі. <laughs> А ця шовковиця.
Та помню, помню, смачна.
Ой, не можу.
Але ж для виконання цього плану в нас не вистачає ще одного каменю.
Та, але я знаю, він знаходиться в Україні. Е, значить так, ми туди зараз миттєво доправимося завдяки камню перенесення.
Укрзалізниця нижні полки?
Ти що, слаба чи що? Бери вище! Верхні полки.
А.
Короче, закажи мені чай, постільне,
А чай скільки сахара?
дві штучки.
Дія друга. Нью-Йорк. Вежа месників. Now.
Бажаю здоров'я, товариство!
Головний месник – залізна людина. Боїться рамок на Ж Д вокзалах.
І сьогодні на повістці дня.
Тоні, можна без повісток. Тим паче мені вже сто тридцять п'ять років.
Капітан Америка для лікування використовує тільки мазь «В'єтнамська зірочка».
Чорт, Кеп! Жарти не на часі! В Україну летить Гатунос, щоб знищити половину людства. Ми маємо допомогти українцям.
Є пропозиція.
Чорна пантера займалась квадробінгом ще до того, як це стало мейнстрімом.
Ми можемо їм відправити нашу найсильнішу зброю.
Яку?
Глибоке занепокоєння.
А, чорт забирай! На складі закінчилось усе глибоке занепокоєння.
О, дідько!
Згоден, ми його просто дуже неекономно використовували.
Значить, доведеться нам самим розібратися з Гатунусом.
Прямісінько в дірочку, Кеп! Збирайся в Україну!
Чуєш, це дома?
Амора!
Не принципіально. Я тобі клянусь, от іще до цього путешествия я хотіла передумати знищувати половину людства. Но ця Укрзалізниця не залишає мені шансів! Гадіна, як можна було в зиму сорок градусів натопити вам? Вам що, дарять той брикет чи що?
Це ж треба розбудити за три часа до приїзду.
Ідіотка, я чуть не вийшла раніше на станцію.
Це Тор з, з Асгарду!
Що це?
Жіночка, я не з Асгарду, я з ДТЕК. Просто форму нову видали.
У, о, іди отсюда, детектор.
До речі, детектор треба подивитись, де камінь.
Ану. О, я бачу, камінь знаходиться в тому лисому чуваці. Чувачі. Чувачі. Чи... Коротше, він в кошевому.
А як, я, як нам його дістати?
Успокойся, ти що, я зараз пойду його розвеселю, з нього камінь сам вийде, понял?
Євген Кошовий – кварталівський Халк, який ніяк не може повернутися до тіла людини.
Готовий?
Перша хвилина. Поїхали.
Значить так, коли народився кошовий, Бог давав вибір. Або класно шутить, або иметь новеньку прическу. Я бачу, ти взяв від житті все. Ага. Цей той. О, є. Е, мальчик в бібліотеці так далеко плюнув, що попав в книгу рекорда Гіннеса. Ах, ти міцний животик. А, я знаю, я знаю.
Спасибо. Спасибо.
У нас є камінь!
Все, камушек є. Є, все, тепер ми йдемо виконувати наш план. Зараз ми у...
Ми тобі цього не дозволимо, бо ми месники!
Да! What's happened? Я извиняюсь, напомни, хто ти?
Я залізна людина!
Каже, він залізна людина. Он гондола вісім часов в Укрзалізниці в туалет не сходила. Оце залізна людина. А ви чермет.
Іра! Не роби цього!
Та чого ти? Я вже всі камушки собрала, зараз чую все.
Ти розумієш, щоб грати всі ролі, не потрібно знищувати половину людства.
Хм. Що думаєш?
Я не знаю, ну, ну він уверений такий.
Ще палка в нього така пінопластова.
Угу.
Слухай, ну чесно, я, ну, я тобі чесно скажу, це гематома, я, я ж не хочу грати всі ролі в кварталі. Це ж можна просто захопити інші гумористичні передачі, да? А?
Та ти що, ти і правда, це ж, це ж тебе може запросити якась геніальна команда в Лігу сміху, щоб зіграти в театральному номері, і ти там це так класно покажеш, капець.
Це серйозно чи що? Серйозно? Що ти ладно, чи що? Не серйозно? Циць, не одвернулись.
Гвозді йди забивайте молотком.
Єсть.
Ні, ти знаєш, насправді я вирішила, що не треба знищувати половину людства. А от сто сорок мільйонів все ж таки треба знести з карти землі.
Погоджуюсь.
Часи, коли це так необхідно, у нас виростали крила. І чим сильніше стискалась пружина, тим більше з'являлася сила. Часи, коли це
Ой, камушек випав. Ой, як неожиданно. Раз, два, три, чотири, п'ять, шесть, сім. А, во, а трінчер більше.
Не парне, не парне, все нормально.
Трінчер більше подарили. Неудобно получилось, да? Долітають.
Збірна Національної гвардії України та Ірина Гатун, дякуємо.
Гучні, гучні оплески!